Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Як бачите, я тримаю е, одяг. Покажу, що взяла в секонд-хенді. Таке в основному більш домашнє. От, і щоб було зручне. Отож, розпочнемо, напевно, з того, що на мені. Е, на мені це теж кофтинка, футболочка з секонд-хенду. Трішечки тут присідаю, бо щоб було видно. От. І штанці такі. Це домашні. Тут е, тільки пришито е, мотузочок, можна так сказати, а він не затягується. Тут воно на резинці. І ось так доволі е, мені дуже зручно в них. Вдома це я взяла для дому ці штани, бо е, ну, все-таки на вихід там якісь джинси, е, якісь спортивні, там в мене такі є ласіни. Ну, тобто є що взяти на вихід. От, а вдома так хочеться, я більшість часу проводжу вдома, десь там щось прибрати, приготувати, і мені хотілося б якісь такі штанці домашні штани, тому взяла такі прикольненькі. Вони доволі тоненькі, я вже в них хожу, от другий день, напевно, да, вже, то мені подобається. Да, в них, звичайно, там можуть бути коліна випирати, бо вони такі більш. Але мені до вподоби. І покажу також, що ще взяла. Е, ну, цю курточку я помірюю зараз наверх, а інше, то, можливо, вже буду вимикати. Ось така вітровочка. Її ще не прала. Деякий одяг вибрала, деякий ні. Цю ще не прала. От, з капюшоном. І тут вона ось так. Вибачайте, трошки замочок буде давати звук. Так, все до кінця не буду, бо тут мікрофон, то буде звук сильно давати. От, кармани. Буде, будуть дощі, вітер, то ось так одягнула і побігла Діму відводити, забирати із садка. Думаю, що буде ця вітровочка така добра. Ну, тут ще є на пальці. Ну, я думаю, що я використовувати це не буду, це на любителя такі штучки. А так доволі симпатично. Так, і покажу, що ще взяла. Не знаю, чи буду міряти, чи ні, але, напевно, ні. <laughs> Вже іншим разом побачите такі штанці. Вони то тут в поясі Резинку я дам іншу, бо тут теж якби пришиті, ніби мотузочки, але вони просто пришиті, вони не, не стягують. От резиночку нову, і будуть мені штанці вдома. Ходити теж, я міряла доволі такі, боже, як виглядають великі, але вони широкі самі по собі. <laughs> От, і я міряла, то мені так сподобались вони. І тканина така, ну, дуже приємна. От, такі прості, котон, сто відсотків котон. Е, мені сподобались такі добрі. Так, все-таки, напевно, міряти сильно не буду. Е, так, далі взяла таку сорочку. Це я взяла під майку. Вже поміряю так. <laughs> Приблизно, як то воно. Да, це треба під майку. Хочу під білу майку. У мене є дві білі майки, такі доволі симпатичні. І хочу е, під майку брати. Зараз така погода, що ще можна. Тепло. Я люблю таке широке, тим паче, що десь якийсь животик прикрити. От. І так, цікавенько. Тільки потрібно, я ж кажу, дещо випрала, дещо ні, це ще не прала. Це ще чекає черги. Далі. Взяла ось цю таку кофтинку, взяла таку саму, тільки білу. Така ж сама, тільки біла. Теж не прала цю. І таку білу взяла футболочку, теж ще не випрала. Потрібно випрати. Це теж, ну, біле окремо, через це так воно залишилося. Так. І, і, і далі взяла, а, ще собі взяла таку футболку, теж вдома ходити. Ну, просто такий малюнок. <laughs> От, не знаю, можливо, це щось, якась реклама, щось там, чогось, не знаю, що тут пише. Тут щось ось таке пише. Я не знаю, в цих брендах, не брендах, може, щось рекламують. Може, якийсь барбершоп. <laughs> Я буду ходити, ну, неважно. Просто я взяла, вона така доволі приємна. От, і я взяла собі носити. Так, це випране. Так, для Діми взяла е, таку кофтинку. Чого взяла? Бо вона е, така з тканини такої ніби теплої, махрової, а він таке любить. сто двадцять восьмий розмір, якраз буде йому, буде, з тих кофтин вже повиростав, а він любить таку тканину, то буде йому. Так, це вже я вибрала. І штани, ну це я взяла на вирост, сто тридцять чотири сантиметри.
Ну, е, чого взяла, бо вони добрі, ніде нічого тут не зашитирано, ні, ну, гарні такі на вид. То я взяла, навіть якщо й вдома носити, там, то доволі файні. Це ось такі взяла, це на вирост буде йому, і взяла такі, це вдома ходити вже. Ем, ну, тут пише сім років, але він в мене хлопчик великий, то ці вдома носити, ганяти, бігати буде зима, потрібно буде щось вдома дати, щоб тепліше було. Там тонші є штанці, а такі тепліші, то нехай будуть, це вдома. Так, ось такі були невеличкі покупки в мене в секонд-хенді. А, ще. Ще покажу е, шльопки. Теж тоді було за кілограм шістдесят гривень, здається, да, шістдесят гривень. Е, такі симпатичні. Чому взяла, бо мої вже возносилися, вже все. А ці взяла, вони там мені щось двадцять гривень коштували. І я так взяла, мені доволі сподобалось, такі симпатичні. От, і також взяла, не прала ще їх, потрібно випрати кросівки. Не прала, поміряла, доволі, ну, ніби нормально нога <laughs> вміщається. От. Е, да, вони брудні, ну вибачайте вже. Покажу, які є. Е, що взяти одного, покажу, да? Пиш, пише, що Adidas, не знаю наскільки то. Хоча тут є, бачите, ось цей значок. Не знаю, чи фокусується. Ну, то це оригінал. Ну, ніби я так читала. Ну, можливо, хоча воно тут пише виготовлено де в Індонезії. Ну, якось різне. Ну, доволі так я беру, то ніби шкіра. От, вони мені обійшлися недорого. Десь в шістдесят-сімдесят гривень ці кросівки. Їх потрібно що? Випрати. От, а так ніби нічого.
Да, тому є над чим, чим зайнятися. <laughs> От. Ось такі в мене були. Ось такі. Ну що, нормальні такі. Я купила на ринку, не на ринку, а в магазині, коли була у Хмельницькому, ем, зайшла там дешевий магазин, ну самий-самий дешевий взуття. Е, взяла там білі собі такі теж кросівки, ну вони тонесенькі, самі дешеві, чотириста п'ятдесят гривень. Ну це такі, знаєте, просто верх покритий і, як я кажу, одноразові. То ці за шістдесят гривень, напевно, чи сімдесят, не пам'ятаю вагу їхню. Ну, десь якщо кілограм був шістдесят гривень, десь вони біля кілограма, десь так. То чому б їх і не взяти і не походити? Я в них довше виходжу і ноги сухіші будуть, бо в тих в мене як от прошито, так і дирочки, так і вода заходить. Тобто, то, то такі. Ну, інколи ходжу і ноги в тих потіють. Ну, як потіють, вони ж не натуральні, а там замінник, шкірозамінник, чи не знаю, що то таке, тому. От, а ці, я думаю, виперу і Діму в садочок, із садочка на прогулянку буду бігати ганяти. Ось я вам показала свої покупки з секонд-хенду. Буду чекати від вас зворотнього зв'язку, чи часто ви купуєте в секонд-хенді і зазвичай на що звертаєте увагу, на які речі, можливо, більше вас цікавлять. От, і будемо спілкуватися в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку, це допомагає моєму каналу рухатися далі. Буду я сьогодні готувати цю красу, такі вже повиростали в мене, і будемо смакувати. Я вже на городі зразу, як то кажуть, не відходя від місця, вже так трохи пооббирала, ще залишилося буквально там трошки так волосків забрати. А так, я знаю, що дехто навпаки з, з волоссям ще додатково ложить в каструлю, відварює. От, ну, будемо без оцієї волосків. І складаю в каструлю. Так, ну, бажано вибирати однакові, там за розміром, щоб вони однаково проварювалися. Ну, ми варимо те, що в нас вродило. Більше, менше. Так, в мене така каструля, я думаю, що в мене якраз все вміститься. Хоча я не планувала, щоб ще залишалося. Подивимося, що ми наскладаємо. Дівчата, що ви там уже варили собі кукурудзу, як у вас урожай?
Ой, напевно, залишиться. Ой-ой-ой-ой-ой, в мене не було в планах. Да. Значить, ці залишу. Ні, ці ще маленькі десь влізуть. Тако. Це сюди, а це сюди, напевно. В принципі, о, все. Ці два залишаться. У мене там ще є на городі, то я побачу. Я положу ці в холодильник. Полежить, я думаю, два дні в холодильнику, чи скільки там. Так, а це я буду хрумтіти, то я приберу. Значить, що я сюди наливаю воду? Я набрала в чайник, але тут холодна вода. Просто мені так, думаю, буде зручно наливати. І наливаю так, щоб покрила вода цю кукурудзу, і буду варити. Так, щоб покрила. Угу, покрила. Вона просто трохи вспливає. Ну, ще, може, хіба чуть-чуть додам. Так, ще чуть-чуть додам. Води багато ні, бо і так каструля. Ще вона підніметься, ця вода, все, покрило. Покрило, ще вода підніметься, то. Е, значить, ставлю варитися. Після закипання е, буде варитися двадцять-тридцять хвилин. Я буду варити, думаю, тридцять, якщо не забудуся і нічого мене не відволіче. Це ж таке діло. От, і за хвилин п'ять до кінця посолю. Ну, десь, я знаю, візьму, ну, десь столову ложку солі, може менше, ні, напевно, буде столову багато. Візьму половину столової ложки солі. Отак. Бо щось я вже загнула одну столову ложку. Половину столової ложки — це десь приблизно там дві чайні. Візьмемо так, приблизно. Кожен вже до свого смаку, хто взагалі е, не любить, коли вариться, солити, а вже в кінці кожен качанчик собі там уже як звариться, солить, то вже по бажанню. Я розказую, як я. А тоді вже як звариться, то я вже собі, е, ну, якщо захочеться мені солоніше, я ще можу присолити. Так, все, відправляємо варитися. Ви подивіться на цю красу, ще можна маслом ось так взяти і з солькою до смаку присолити. І смакота! Усім смачного!